Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять і та. Я тут замітила, ну то я тут якби свого якби дра- дра- дракончика якби. Я в цей світ тільки що грала на вихідних. І я тут собі вже дракончика вон приручила. До речі, це є- якщо з моду Dragon Firelight by Pence. Цей мод можна знайти в моді Fantasy Dragons. Я тут я вже пішла якби зі свого села, як ви тут замітили, і тут вон ще деякі є дракончики. Не знаю, чи мені взагалі приручати. На, напишіть в коментарях, прошу, чому ви лайки би не ставите на другий сезон? Ну це ж круто. Та розумію, що ви хотіли продовження першого сезону. Але мені мій брат молодший нагадав про те, що те, що можна трохи якби. Про те, що. Що я би вже може вже був час, щоб почати новий сезон, та і в чому мо, мо прикол. Неможливо знайти я, яйце Sunlight дракона, просто неможливо знайти заброшений храм. Це сама деревня. Я її буду пролітати, га? Тоді получу трохи вище. На ту гору. Тут, до речі, ну ви ж замітили, що має дракончика. Я, як мені його назвати? Напишіть. Я буду читати і сердечко ставлю. На кожний жни- комент. Тільки прошу, не хейтіть мене. Не знаю, на чому мені не сподобався якби контент ти, другого сезону, але це тільки перша серія. В третій серії вас чекає невеличка невеличкий сюрприз. Чуєте? У мене процентів мало. Хочу постаратись курку якусь вбити з допомогою того дракончика. Така, ти така спритна. Чуєш, курка? Ну, така спритна. О, можна, наприклад, вон вівцю спробувати. З однієї тички. А що ти, дракончик? Вже інвентар забитий, якщо чесно. Я майже вже до вас залізла. Ну, я, ну я вже говорила, що я би виживала. Я зараз по зарядне піду. Я призупиню запис. Що ж? Фух, встигла, блін, правда забула закрити. І так, хто не знав, ви. Та я на, на телефоні знімаю, ну ви вже замітили про те, що екран на телевізорі трохи менший. Я комп'ютера ще не маю, якщо що. Буду мати його, можливо, коли виросту. І та, як оцей дракон страшний чи красивий? Оцінюйте його. Бо буду чекати ваших коментарів під тим відео.
І так, якщо ну тоді я для себе, коли знімлю для себе своє власне відео, коли не знаю, коли настане, якщо чесно. Може, коли мені буде тринадцять, може, коли буде чотирнадцять. Десь, десь між тими. Десь між тим. Я не буду летіти знову туди. Що ж я прилетіла, ну там я заспавнилась. Я йому останню свинину скормила. Та такого дракончика, на якому я зараз літаю, можна приручити свининкою. Я не знав. І дракон, якщо може, вони що отак. Чого? Я що, якусь гробницю знайшла? Де? Де? Де та гробниця? Функції два А. Понятно, ось вона з гробниць. Треба зараз до неї зайти. Ще можна її вже і знаходила. Не знаю. Я просто до неї зараз зайду. Тут дуже небезпечно. Я маю кам'яника, я ламаю. І зламаю просто це все. Зараз інший якийсь блок поставити. Тут його. І тут є ще один дракон. І там, то, яка буде ціль цього виживання? Пишіть коментарі, бо я не знаю, яку мені ціль вибрати. Того виживання. Того дракончика забрати. І то я це все підбираю. Магма блоки, та отож допомогою них можна приручити отакого дракончика, який називається Магнус. Дорого, якщо там граєте, ви зможете собі просто день приписати. Во! А вам буває. А вам буває завжди працьовита. Тут не впала. Може мені забрати це яйце? Не мають його приручити. Для того, щоб приручити, для того треба в ад відправитися. То мені від мами зараз таке прийшло. Я зараз бавлюся. Ладно, заберу це яйце дракона. Я вже маю десять ізумрудиків. п'ять ізумрудиків, поправка. Я торговець драконами. От там і дракончик. Він, отаких от драконів, як цей, можна познаходити. Та якщо що, можна їх познаходити в пустині. Я була, буду, я була в пустині і взагалі я не знаю, яку мені вибрати би цілі того виживання.
Коли ви хотіли, щоб я тіло вибрала пройти Майнкрафт, це не, це не дуже прикольна ціль, бо так швидко сезон скінчиться. Хочу, щоб сезон це трохи був довший. Я їх вже не знаю. Ну, моя ціль взагалі. Загальна моя ціль. Це є. Загальна моя ціль це є. Ой, підпалилася. На моєму каналі це щоб назбирати більше мільйона підписників або хоча б десь двадцять-шістнадцять мільйонів. Або хоча б один мільйон, хоча один мільйон вже є. О. Я вже дивлюся деяких ще ютуберів. Бо ще десь добувати свинину. Тому що не то, що мається баранів небагато. А тебе то я не нагодую, бо ти це не їш. Бо скінчилась свинина, капець. Оті ось семена, я їх припасу, щоб приручити ти, ти грифона. Воно сідає на тебе. Я зараз скоро вернуся. Тільки, тільки спочатку. Ось тут була свининка. Це може досить. Ну, давай спустимося, окей. Тут так він мене рятує. Я не розбилася. Та давай ти вже спускайся. Я погнала очистити інвент. Я якщо зараз говорити якось круто. Де тут свининка, свининка? Всі тут її вбивала. Ось де ти. Не знаю, викинути зламану. Ой, ну я це спахала. Використаю просто її по максимуму. Все, вона мало. Вона ж має свининку для свого дракона. Дракон, я йду до тебе. Я якщо ще двері майже до сих пір ще збережені. Я так і не поняла, яку ціль би мені на... взяти того виживання. Ну ладно, цілі буду, коли приєднається дехто. Я зараз можу я би розпинити запис, хоча спочатку її докінчу записувати. Ну, добре.
І так, я вам, я надіюся на те, ну, що на чотирнадцяте травня в мене появиться телеграм-канал і WhatsApp канал. WhatsApp це якби така ж, така типу, по, по програма типу Viber, але це не зовсім Viber. Не знаю, як це пояснити, ну коротше, коли я якби їх створю, ті канали в тих, як їх, в тих програмах, і, ну, тоді, ну, тоді там буду, ну, тоді там будете всі в курсі всіх событий, чи як це правильно сказати. Я якщо стараюся якось говорити українською, а не російською. Ну, о, ще свининку бачу, мені треба ще свинини подобувати. На самого дракона не вдарити. Ось так світ лагає. Свининка не випаде. Маленька дуже шустра. Максимум опыт випаде. Навіть опиту не випало. Ви можна збити ту невелику родинку. І так, це є, якщо тип земляний дракона. Риба роз, розбираюсь в типах драконів. То не знав, буде знати. Це відео я постараюсь зробити десь в межах дванадцяти хвилин або тринадцяти. Не настільки довге, як це, яке йшло, яке йде двадцять сім хвилин. Питання має деякі до вас. Ви це відео, яке йде двадцять сім хвилин, дивилися? Пишіть коментарі, хто, хто дивився до кінця. І пишіть правду. Просто я не люблю, коли, коли тільки лиш за- зайшли на мої відео і передумали дивитися. Та я, як ви помітили, то я трохи якби прихрипша, але це так. <clears throat> На сто відсотків. Я тобі ж не знаю, де тут взагалі знайти село, бо тут навіть не рівнина взагалі. Я ж свину тільки добуваю не для себе, для свого дра- дракончика. Оцього. <coughs> Я не знаю, чому я кашлюю. Головне, добре, що камера не передає того всього. І що де я знаходжуся, ви де знаходитесь? Пишіть, я в Польщі ще, ще, ще знаходжусь. І там, можливо, колись-небудь на моєму каналі вийде відео з веб-камерою. Я не знаю коли. Колись точно. Коли самі побачите, коли, коли, коли зайдете на мій YouTube канал. Тут вже бувало, може. Що ви думаєте, може мені новий світ створити? І самі моди по, попідключати з тим самим сідом, хоча не краще. З тим самим сідом не буду сіди вписувати. Навіщо мені це? Я не хочу заспавнитись в джунглях. Ненавиджу спавнер, ненавиджу спавни в джунглях. Та він не, не поручається блейзовим порошочком.
Отже, що ти думаєш, дра- дракончик? Я його більше не назвала? Не знаю як. Якщо ви щось замітите того, чого я не замітила, тоді прошу вас, умоляю. Прошу, пишіть коментарі. Це дуже треба, щоб ви писали коменти, бо всім пишуть коментарі, а мені рідко. Знаю, що трохи ви наглію, але я реально не, не наглію, я просто вас прошу. Та я вас не заставляю, щоб, щоб писали коментарі. Хочеться, це, щоб ви поділилися своїми вра- враженнями під цими відео. І чому ви навіть лайки не ставите? Що вам в тому відео то не сподобалося? Це яке я маю на каналі перше відео другого сезону. Що вам не сподобалося? Мені цікаво. Добре, всім па-па, з вами був Пікачу триста сорок п'ять. І та, до речі, можливо, колись-небудь на каналі Чекайте Майнкрафт три на моєму другому вийде відео. І ще раз, всім па-па, з вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім па-па, мої любі підписники. Па-па. Па-па.